Всім привіт! Сьогодні у відео буду робити сережки з ось таким камінням. Це в мене тигрове око, а саме крихта. Я вирішила обрати з ось цього різноманіття більш плоскі намистини. Також відібрала ті, які будуть проходити у пін, бо отвір у намистини виявився ну дуже маленький. Також мені знадобляться ось такі швензи фігурної форми, а знизу кільце, на яке можна щось причепити. Вони з медсталі, а колір я обрала позолоту. Також знадобляться ось такі піни із шапочкою. В мене товщина нуль цілих сім десятих міліметра, але краще обрати меншу товщину. Так буде зручніше закручувати пін, і вони, скоріше за все, будуть м'якіші, ніж ті, які в мене. Намистини також уже виклала у тому порядку, у якому будуть нанизуватись на пін. І, звичайно, без інструментів тут не обійтись. Набираю намистини на пін. Вирішила розкласти так, щоб знизу були саме великі намистини, а потім йшло на зменшення. Також кількість і розмір крихти на обох пінах намагаюся зробити одинаковою. Тут два варіанти: або зробити просту петельку, або закрутити пін. Я обрала другий варіант. Спочатку згинаю пін під кутом дев'яносто градусів. Потім перекладаю інструмент як на відео і роблю петельку. Тут я бачила декілька варіантів, як можна зробити. Я поки що пробую цей, але ще хочу інші спробувати. Тож на ютубі можна знайти так багатько відео. Кінчик піна повинен дивитись назад, і в цей момент я вішаю сережку. Тепер міняю інструмент. Одними плоскогубцями тримаю петельку, головне тут не пошкодити швензу, а іншим закручую пін. Для себе я поки що знайшла такий зручний спосіб. Кожні півоберти переставляю плоскогубці на петельці. Перед цим було десь три-чотири спроби, тож мені ще практикуватись і практикуватись. Коли вже залишився маленький кінчик, його можна відрізати або акуратно піджати. Я так і зробила. Головне, щоб він не стирчав. А ось і результат. За допомогою таких швенз, пінів та крихти з натуральних каменів можна зробити багато цікавих сережок. І я дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Ставте лайк, якщо сподобалось, і бажаю вам добра та миру!